Я думаю, ця робота заслужує лайк, комент, підписка на канал, підтримку мого каналу. То так що печем далі. Всім привіт глядачам і підписникам. Що в нас тут? У нас тут вже сказати можна, що сімдесят відсотків ми вже закрили роботи. Давно вже відео я не знімав. Не знімав, бо була така погода, дощі в нас йшли, ляло, ми там робили в піднавесі, не було що знімати там, бо і варили, різали, як ви бачите, штанги. Ну, було, коротше, все на кучі. І не було часу, як, як сказати, знімати те все. Е, сьогодні в нас така погодка. Вчора було холодно, там дощі йшли, тут різко телеп, і погодка вже гарна. Що в нас тут? Е, я вже підготовлюю штанги, ось ці великі, перші. Буду підварувати. Вони більш-менш цілі тут, а буду підварувати, бо є де на якихось углах тріщини. Вчора ще отут підварив ввечері і кинув. Це все лишив. Е, тріщини підварую, щоб будемо сьогодні чіпляти, чіпляти до оприскувача, оприскувача ці штанги. Тут рамку, як ви бачите, вже склали, щепили, поставили. Все як має бути. Ходить, грає. Ну, тут рукою я то нічого такого не зроблю. А вже як почепляться штанги, воно вже покаже, як воно буде грати. Тут все ідеально. Може, уривки відео, якщо знайду, <clears throat> вставлю, яке воно було, щоб ви побачили, а яке ми вже оце зробили. Пружини тут поставили, пружини були, там таке воно тут накладено, таких шабів море одне на одне. Тут все ідеально зробили. Все як має бути. І тут, і тут. Ще з мінчака пружини додали наверх, щоб було крепше. То ось так, як ви бачите. Все ідеально. Тут було в них хлопців, стояли такі вже підпорки. Воно має в воздусі висіти, бо на цьому воно, виходить, грає, а тут в них вже були стояли підпорки. Воно вже не стояло, не, не стояло на пружинах, воно вже було все відвалено. <clears throat> І ось так. <clears throat> А йомаю, що тут таке? Е, поварив штанги. Так як додали ми. Ну, воно по заводу добавлено, тільки тут виходить кусочок. Ось такі є штанги. І виходить, тут воно на пружині стоїть, і тут вже воно, виходить, заломується. Тільки заломується менше. Руками. То ось так зробили.
Ось так. Ось. Штанга. Все поварено. Тут два профілі варував, бо було переломано, десь вгатили, було переломано. Його не, не було смисла варити. Я вирізав два нових профіля, варив і все, і проблем нема. Тут штангу, ось як бачите, додали. З граблини савдеповської грабалки в дядь Льоньки кажу, чи в нього є грабалка, кажу, чи у вас нема тих граблин. Каже, є, кажу, може якась поламана, тільки поламана, типу, біля кольця. Він приносить дві цілих. Ось так то. Я придумав, зробив. Ось тако. Це буде амортизатор. Ця граблина стальна, я думаю, буде тримати. Десь буде впиратися в землю, штанга буде, що робити, підніматися. Бо якби було б суцільне, суцільна штанга, то я думаю, треба було щось крепше робити, бо щоб стабілізатора підняло, типу, якщо була б суцільна, то треба було щось крепше. А так буде чітко. Ось так. Тут зробили, зварили. Ось таке вухо. Ось так поварили, поварували. Я думаю, воно буде тримати. Тут такі вуха. Трошки ми помахалися з цим робити, бо так приварим, піднімем, штанга задерта, так приварим, штанга не доходить. Ну, коротше, трошки ми, ми тут помучилися з пару годин, але дійшли толку і як, як видно. Ось так зварено. Взяв собі. Хоп. Рукою легенько закинув. Оп, стало. Подушки ще купимо, щоб тут поставити ось такі подушки, щоб воно не браскало. Поставляться сюди. І ось так. Тут так само зроблено. Ну, зроблено по совісті. І ось так. То я вчора, вчора закінчив це. Вчора доварив, а батько займався цими трубами, ті, що розтягують е, штангу другу. Тут воно було, виходить, що е, вирване, е, було позаварувані вінти, виходить, що ці труби не регулювалися. А вони як не регулюються, це вже ви самі розумієте, що це вже штанги, ну, що вона якщо вперед-назад, то ти її не відрегулюєш. То ось батько взяв, я поки те варив, він поробив ось такі вінти. Тут труба, ця була труба вбита в ноль. Вона уварена, як ви бачите. У нас була вдома кусок труби, і ми вирізали ту трубу і варили другу. Зараз вам покажу, яка була труба. Це, як сказати, не труба, це був, це був стовп. От.
Ось що ми вирізали з тієї труби. Ну не ми, батько вирізував. Тим батько займався, я робив штанги. Ось така була труба. Його вирізали і уварили, варили нову. Як видно. І ось так. А там займався тим. То я три дні, три дні оці варив штанги. Це робив, оце все. Ці механізми. Ну, з батьком тільки думали оце, що з вухами. І отут я, якоби вчора ввечері ми їх принесли, вони були, лежали збоку, ці штанги. Їх принесли, як то нормально. Тут сьогодні день, я вже давай дивитися, ото як ви бачите, де воно зачищене, скрізь, скрізь тріщини. Я позачищав скрізь, а ввечері не було видно. Я думав, що ми тільки тут ось е, дамо косинці, бо тут є тріщини, бо воно тут на розрив. Тут косинця я буду варити. І думали косинця підварити і все, і там більш нічого. Ага, тут день і тріщини скрізь, скрізь є тріщини. Так само і на цій. Я позачищав скрізь акуратно, е, видивився. І ось так, так, так само тут вода набралася десь, розперло, лопнуло. Заваримо. Так само, думаю, буде, як вже вчепимо, взяти е, шуріка, е, поставити цього сверло маленьке і попросвір, попросверлювати профіля. Бо, як сказати, навіть вони з завода поварені, все одно десь вода находить, находить е, цей е, отвір. І давай тудою гнати воду. Так само була ця труба е, заводська, вона не чепана, її ніхто не варив. Два стика тільки було зварено тут і там. Батько розрізає трубу, звідти виливається літра води. Як вона туди попала, не знаю. А ви ж знаєте, якщо вже всередині вода, то вже воно таке. Тут по бочці що? Е, хто ну, не бачив, хто бачив. Шланг пожарний. Ось так вчеплений. Ще поставив, він лежить на жидких цвахах, е, поляти на трубі, і воно положене. І тут така з фольгою е, є така наклейка, типу, тож така вона крепка. Як то, типу, на ній, е, як то смола на, на ньому, і то проклеєне теж так само. Тут там батько робить такого переходника, ну, робить, вже зробив, тільки його приварити, відцентрувати і приварити, щоб не було нагрузки на, на насос. Получається, домкрат, фу, який домкрат, бачите, кардан довгий, нагрузка куди йде? Сюди, все на, на почепники, на насоса. То робиться ось такий переходник на два такі корпуси. Тут привариться, відцентроване, воно ще ось не приварене. Тут все ми ставили на око, виставляли. Хто знає, що це таке, хто їздив на МТшці, той знає. І ось так. І виходить, не буде, буде, получається, коротший кардан, буде більший виворот трактора, бо, виходить, коли довгий кардан, він не поверне, бо почне впиратися сюди в тягу або в колесо. І ось так. А так буде коротший кардан, виворот буде більший і не буде ніякої нагрузки йти на насос. Насос буде собі спокійно крутитися без ніякої нагрузки. Бо як кардан він довгий, він розбиває насоси. Не зразу, але з часом він розбивається, подшипники, починає вал ходити назад-вперед і все. І тут ось так. І ось така от система. Е, зварив я підножку. Підножка така була вдома лежала. Чуть-чуть довша, довший профіль. Я тільки одрізав, е, просверлив отвори. Підножка тут стоїть, все. І ось так. Тут я ще не вставляв, воно ще буде, е, буде краситися. Пальчика зробив і все, буде, буде ось така підножка. Е, тут, хто не бачив, батько зварив таку клітку, щоб які взяти, кинути пару каністр, щоб не сунути їх в цей, е, в трактор. Вкинув їх і собі поїхав. Гарна клеточка, ні? Тут я, як я говорив, що ми мали зробити, тут була приварена ця бляха, була приварена просто до труби. І ота ще одна теж, просто приварені до труби. І виходить, воно трошки не завода і трошки воно нелогічно зроблено. Тим, що тут іржа на іржавіло, воно робилося грубше, бочка була десь пуста, вона підпригує, туди налазить земля, і що? Вони були дві одірвані. Що та була одірвана, що та. Тільки та була переварена навскоси, хлопці її, ті, що до нас переварили. І ось так. Так, так що ми от таке зробили отаким способом, з тої сторони приварили ми, а тут а, зробили ось таким способом. Потім на, налємо води, вона гарно прижметься. Тут підклали підкладку, підтягуємо гайки, контрогаємо і ось таким буде способом. І воно не буде нічого там пронтувати, грубше менше ставати. І не буде воно його рвати. І ось так. То ось так, так то от крила вчепив, все як має бути. Ось так. Я мельком забув показати, щось розказував, розказував, пропустив. Ось як ви бачите, як, як тут все зроблено. Я тут варив, мучився, мучився цілий день з цим всім варінням. Я вам зразу, в мене є відео, я підставлю кусочок відео, яке воно було до і яке ось, як ви бачите, яке воно стало зараз. Трошки при, поіржавіло, але то нічого, почиститься, преобразовательному обробиться і покраситься. Ось так. Як воно все переварено, як ви бачите.
Вуха так само переварені. Тут було вухо дуже сильно наварено, і всяких шлаку, всього цього. Я взяв, одрізав, вирізав, вдома був такий матеріал, прям кусочок, вирізав, поврізав конуски і файно варив. Я буду, думаю, буде воно тримати ще лучше, як заводське. І ось так, як ви бачите, все варено. То так що прем і робимо. Так, строго не судіть. Так, все поварив. А ну я вам на оцінку, як моя сварка. Коротше, не вчився, стажу нема, розраду нема. Так, чисто показати. І ваш, вашу думку сказати, чи нормальна сварка, чи ні. Чи то я тільки думаю, мо, то я так е, непогано вару, як сказати, для початківця. Чи то, може, я нормально вару, ні. Хочу вас спитати вашу думку. Не хваль... не хвалюся, просто хочу показати, ну, стажу нема, не вчився. Так сказати. Взявся і почав варити, пробувати і, і ось так, я думаю, на оцінку. Так як тут а, в два слої клав, тут вухо, е, ляв більше, може трошки караво зверху з виду, але я думаю, що воно е, крепко буде зварене. Так само ось ці, ось ці всі причандалі я сам теж варив. Сам повністю. Сам це я зварував. Скажіть вашу думку. Якщо, якщо нормально, ставте лайк. Якщо ні, якщо ні, то так ні. А так, скажіть, непогано чи ні? Так, ще я вам покажу наглядний спосіб, як ми рівняли штанги. Штанги були у нас всі, ну не всі. Було три штуки, були зігнуті, дугою йшли. І ось таким способом їх рівняли. Е, ставили домкрат, то пеньки і під Т сто п'ятдесят. Так само ця труба, я не знаю, чи буде видно. Може ви побачите, яка труба. Труба зігнута луком. Тут, виходить, ось таким способом і рівняли, рівняли штанги. Клали під Т сто п'ятдесят, під Т сто п'ятдесят підкладали і ось таким способом придавили молотом, молотом вгатили пару раз і труба, кажу труба і штанга рівненька.
От зараз як я дивлюсь, молотом я вже бити тут по трубі не буду, бо, бо може злетіти домкрат. Я чисто буду прижимати, відпускати і тут доти, поки вона не вирівняється. І ось таким от способом труба рівняється. Так само мене запитували за піднавіс. Піднавіс що? Піднавіс стоїть поки що. Поки ми робимо оприскувача, піднавіс ось стоїть, стоїть і сохне, ось так скажу. Тут а, ще я не долатав кусочки, там ще долатається, то таке. І треба робити стіни. І ось так. Ми думали його накрити, але не накривали, бо ну, так зараз як є такі дуже сильні вітри, переживали тим, що може, не знаю, тут у нас прольот, так як ви бачите, дуже великі вітри, щоб типа не зняло бляхи. Тим ми переживали, бо ми вже хотіли, якщо бляхою, то вже зробити стіни, зашити, зашити по кругу, зверху і все. То ось так, то так то, то оставили, так як ви бачите, стоїть. Та й все. То так що, так що рівняємо трубу, ще другу там чуть-чуть підрівняти. І буде добре. І можна все буде вже збирати до кучі. Так, що ви у нас тут бачите? Поставили ми штанги, до кучки зліпили. Як видно, ще вони тільки не, не зафіксовані, не поставлені ці труби, що ось вони лежать. Поставили ось так. Тільки є одна проблема. Як то кажуть, е- десять раз одмірай, раз одріж. Що я, що я тут затупив, я вам скажу. Щось я варив і мірав, мірав. Трошки я, виходить, е- як сказати, забув. Я думав, що труби стоять взад. Якось собі примірав, якось дивився. Знаєте, як то ти його вариш, кожен день робиш, і воно трохи голова забита тим всім. І трошки, ну, запутався. І думав, що труби мають стояти назад по цих вухах. І виходить, я цю граблину поставив на цю сторону, і вийшло, що воно е, граблина вперед. Ну що, або доварувати цілий рад і разом закривати вологу, і здирати корку, якщо крупити. <laughs> Шутка. <clears throat> Буду зараз повністю отут легенько одріжу сварку. І тут одріжу. Воно зверху і знизу проварено. І просто перевару на цю сторону. Ну, з ким не буває, знаєте. І ось так, коротше. То зараз одріжу і перекину на цю сторону. А так, як ви бачите, Трошки. Зараз пихну. Чик-чик-чик. Не так і легко. Так. Так. Думаю. Тільки воно ще не зафіксоване все. Получається. Ось. Тікає. Ну, я вам скажу, рівно. Рівненько все штанги. Чітко. Буде бомба. І ось так буде складатися. Я думаю, думаю, буде чітко. То так, що робимо далі. Переварую і буду я його зачищати, цю штангу, під, під покраску. Так що поперли. Так, що в нас тут? Е, почистив штанги, вже обробив преобразователем. Як видно, сохне, підсихає, підсохне трохи і буду починати красити. Тут граблину я переварив, переварив граблину на другу сторону. Так як я її, вона була тут приварена, я її приварив сюди, сюди не привариш, бо тут стоїть трубка. То ось так її переварив сюди, буде добре. Я думаю, буде чітко. То так що тут сохне, ту сторону почистив. Ну, ми вже вечеріє, буде пізно. То тут а, вже преобразователем поки що не робив, вже хіба на ніч оброблю, щоб воно вже на, на завтра, на завтра, завтра вихідний, неділя, робити не будемо. То преобразователем тільки оброблю і буде стояти до понеділка. А тоді вже покраситься і тут. Бо тут ще ж цю граблину теж треба переварити. Поки її зараз тут одріжеш, поки її перевариш сюди, то буде довго часу зійде. То так що тільки одну половинку покрашу і на тому буде все. То так що працюємо, робимо. А, і ще батько цього переходника обварив. Обварив вже. Зараз будемо тягнути так само сварку і буде вваруватися до рами цей переходничок. Ось як видно, обварено. І буде бомба. Кардан, кардан, кардан ось. Е, тільки чуть прихватили, будемо пробувати потім, чи буде добре. Ось такий кардан. Буде коротенький, маленький, акуратний. Ось такий. Я думаю, буде добре. То так що працюємо, робимо, складаємо, що вміємо.